Насувається холодна осінь, ми робимо приблизно отак. От беремо подушечки, беріть подушечки,
Так, беремо.
Я взяла вже.
беремо подушечки, отак от лягаємо, друзі мої.
Ну, а можна так все
Да, да.
Не інтересно.
ви почути та зрозуміти, друзі?
Знаєш для чого це? Це для того, тому що у нас починається вже кіносезон, друзі мої.
Ой, Боже.
Можна гарно відпочити і вдома.
О, це виходить, що до нас скоро кіноїна прийде?
Так і так. О.
Ну так, як так.
Так.
Це прикольна новина, я вам хочу сказати.
Друзі, а якщо ви не знаєте, що подивитись, тоді всідайтесь зручніше, беріть подушки, тому що просто зараз по традиції п'ятниці ми будемо говорити про кіносвіт у нашій постійній рубриці «Кіноінна». Люба?
Ну що, я вас вітаю.
Так, кінокритикиня Інна Гордієва у нашій студії.
Здорово.
Іннусечка, ну ми раді дуже тебе бачити.
Да. Дякую.
Дивись, тут така, значить, ми
Ви такі лініві, такі якісь м'якенькі. Давайте,
ніжні, осінь
На, на,
да,
починається, хочеться в пледики
пощупай маленьке.
Коли
ні,
закутуватися.
ранок починається четверта, тоді вже 9 лині.
да, звісно, що, але давайте якимось чином.
Зараз, зараз, дивись, ми знаємо, що напередодні у тебе був день народження.
Але поки ви лялякаєте, і дякую вам, що ви відволікали Інну. Справа в тому, що у Інусі був день народження в понеділочок, і ми тебе дуже вітаємо з твоїм чудовим святом.
Дякую.
Вибач, будь ласка, попкорн ми з'їли, але запіхнули сюди польові квіти, які забрали у Ксенії Мішиної.
Дякую.
З днем народження, сонечко.
<laughs> Дякую, дякую. Боже, це любов навіки.
Все тобі найкращого. А хай кожен фільм, який ти будеш дивитися вже завтра, вже сьогодні, щоб він був найкрутіший, ніж перед
Ну все, це як
Я
фільмом.
Оскар. Я хочу.
тобі бажаю, щоб всі твої проблеми вирішувалися, як в кінцівці Джанго. Ти всіх бам-бам-бам, а потім на коні поскакала. А всі твої проблеми помирали так само, як у Джорджа. Да, в Грі престолів.
Ну, Гри престолів, да.
В Грі престолів.
Так, ну,
Правильно, ти все
<laughs>
да.
знаєш, да?
Дякую дуже, дякую, дякую.
З днем народження ще раз. Отже, а все ж таки розповідай.
Шок-контент, я собі поки покладу. Ой, Боже, насправді сьогодні хотіла вам розповісти про серіальний Оскар.
Розповідай, що цікаво, що інтересно.
У нас буде нагорода Еммі вже цієї неділі, з неділі на понеділок.
Угу.
Це, хто не знає, це такий серіальний Оскар, я його називаю Еммі.
Еммі only для серіалів.
Тільки для серіалів, так.
Я думав, ні, я думав, що...
Ні-ні-ні, тільки для серіалів і там стендап-комедія, ТВ-шоу. А ця взагалі премія, вона була створена після того, там декілька років пройшло після Оскару, і вони такі: а телебачення, а хто нас буде оцінювати?
Ну, от іменно.
Там же там серіали, різні ТВ-шоу були.
Яка за рахунком премія?
75-та.
А де вона буде проходити?
В Лос-Анджелесі.
А ранкове шоу
Oh, yeah.
Oh, Los Angeles.
«ПРОКИДАЙСЯ», там буде чи не буде?
By the morning is gonna be my just my friend is gonna be up.
Це, Юра, shut
Окей.
Я був пару раз в Америці, да, і це
up, please.
На Еммі?
було просто неймовірно.
Але скоро будемо на премії.
Не на Еммі, на жаль, не на Еммі, на жаль.
Давайте про Еммі, друзі, я хочу почухати.
Давайте, давайте, давайте про Еммі. Історія в тому, що вже там розділились до 74-го року, були дві такі як категорії, щоденна і вечірня. І, точніше, до була одна, після Денна і вечірня, і в нас же є декілька переможців. Тобто є це як технічний Оскар, серіальний, нагорода Еммі, і то.
Угу.
Я вам хочу розповісти про три серіали, які вже перемогли в деяких номінаціях.
Давай.
І вони заберуть, от готова ставити гроші, на те, що вони заберуть, давай, 100 гривень постав.
Да, ні, давай, давай, давай. 100 гривень, я теж ставлю 100 гривень.
Да, давай.
О, обожнюю таке.
Щось ви якось дуже скромненькі.
Ну, ми на донати кинь.
Да.
Да.
Давай, домовились. Значить, перший серіал – це серіал «Щогун».
О!
Дивились?
Да.
<laughs>
Це перше місце буде, да?
Так, я впевнена, що він забере про найкращий драматичний серіал цього року. І ця історія – це нова наша «Гра престолів».
Да.
Це історичний епос, це Японія, це 19 сторіччя. Це починається з того, що перепливає моряк, він там заблукав, корабль потонув, його забирають, і він потрапляє в такі, знаєте, політичні інтриги, гру за владу, війни і найголовніше в культурний проміжок Японії.
Угу.
Тобто він сам англієць
Коли там і триває війна за владу між сьогуном, імператором і іншими.
за владу. Так.
Да, хотілося б сказати за цей серіал в його виробникам Домо арігато.
Да. <laughs>
Ти дивився?
А в скількох взагалі номінаціях?
Я його обожнюю.
10 серій. Номінації там близько 18 номінацій, але 14 вони вже забрали.
Вау.
Забрали. Ого!
Вони забрали найкращий грим, операторська робота, костюми, да, монтаж, зведення звуку,
Це сьогун, да? Ну, коротше,
Скільки воно
Скільки епізодів?
слухай,
оце все.
10?
Скільки воно витратило?
10 епізодів.
Ти казала, так.
сьогуном все ок. Далі поїхали.
Ні, насправді, чому це не серіал, це такий 10-годинний блокбастер історичний.
Ні, давай. Угу.
І прикол в тому, що якщо там головний актор, його звати, я ж, щоб не заблукати, Хіріюкі Санада.
Ушісяу. Так, десь так.
Хіроюкі Санада.
Дякую тобі, що повторила, бо я ж не чув.
Хіроюкі Санада, уявіть собі, людина, він грає в серіалі, і він бачить, що статистами беруть в'єтнамців, ну, інших азіатів. Він каже, я не буду приймати участь, брати участь в цьому серіалі, поки всі статисти не будуть японцями.
Як так?
І що роблять шоуранери? Вони такі: о, вау, ми, якщо чесно, про це не подумали, давай ви будете продюсером. І він, окрім того, що він головну роль зіграв, він ще і став продюсером цього серіалу.
Давайте ще раз продюсеру ми скажемо всі разом Домо арігато.
Да. У мене все-таки це питання я задам.
<laughs> Да.
Скільки коштував цей фільм? Є якась інформація про це? Чи
Це дуже дорога історія.
це нереально, да?
Це, да, якщо що, це можна подивитись.
Давай, 17 тисяч гривень.
А?
17 500. 17 500, да.
І наші з тобою 200 ще.
Дорожче, ніж «Кріпосна»?
Я не все таке. Дорожче, чим кріпосна, ну, звісно ж, як все, що, ну, то
А?
Да.
що.
В сенсі, конечно.
Але момент того, що там історія закінчена в
Ні, дорожче кріпосної нічого немає.
Угу.
першому сезоні.
Але настільки він популярний, буде і другий, і третій.
Буде другий?
Коли
Оу.
А вони вже це сказали?
відбулась прем'єра?
Навесні. А що?
Вони вже це сказали, да?
Да.
А коли він вийшов?
Да, вже буде.
Коли стартував?
Навесні, точно вам не скажу, да. Головне, що це вийшло на Hulu, тому шукайте в інтернетах, у нас його легально подивитись, на жаль, нема де, тому що вони нам не надали можливості заплатити за контент.
Ага, які ще цікаві серіали ти для нас?
Далі. «Ведмідь». Я вам про нього колись розповідала.
Да.
Це серіал про кухню в ресторані, але насправді це про сімейні чвари, психологічні якісь перепони, особистісні конфлікти.
Так.
Загалом це історія про те, що відбувається в ресторані на кухні. І в нас є головний герой, в нас є його помічники, і які він приймає рішення або не приймає рішення. Це насправді дуже смачний, але дуже нервовий серіал, тому що всі кричать.
Ні, чекай, нервовий це там що, трилер?
Да.
Це такому чи комедія?
Ні-ні-ні, нервовий, всі кричать.
Всі кричать. Емоційний дуже, так?
Він
А, він
На
емоційний і
комедія?
нерві такої.
да, на нерві, да.
Це вже ж третій сезон, да?
Це вже третій сезон, але будуть нагороджувати за другий, тому що на премії Еммі завжди нагороджують попередній сезон,
Вау.
Угу.
тому що там саме серіал цей має вийти до 30 травня.
Угу.
А якщо що вже після, то вже наступного року, да.
То вже наступний рік.
Так, який ще серіал?
І Джеймі Лі Кертіс, секунда, подождите, Джеймі Лі Кертіс, яка грає в серіалі «Ведмідь», вона виграла найкращу запрошену зірку, там є така номінація «Найкращі актори або акторки в серіалі».
Угу. Це просто вони Ксюшу не запрошували, тому вона виграла.
Ну да,
Так би Ксюша.
Да, вони нічого в цьому не шпарять.
конечно. Але Джеймі Лі Кертіс, я вам надсилала фотографію, якщо можна її показати, якщо ні, я вам її так опишу.
Давайте описуйте.
Описуй, да.
Ми одразу зрозуміємо.
Вона не схожа на себе. Джеймі Лі Кертіс – це людина, вже просто крашиха мого життя, яка грала в фільмі «Правдива брехня», пам'ятаєте, з Джеймса Кемерона?
Угу.
Да? Да. Чи неважливо. І тут вона грає маму головного героя. І якщо чесно, ну я знаю всіх акторів, але я дивилась, і я розумію, що я не впізнаю.
Хо-хо.
Бо вона там не грим, вона психологічно настільки змінилась, що ти її просто не можеш впізнати.
Пластика, рухи, мова, да?
Да, вона знову грає там психічку.
А, так вона, може, і не грає.
<laughs> Я бачу, тобі що тобі подобається про психічок.
Да.
А що далі там?
Ні, насправді, да. І далі це міні-серіал, як... А, да, і «Ведмідь» – це комедія.
А, дякую, все ж таки ти
Оце те, що я пояснила.
Це
мені розказав.
Це все ж таки комедія, і мене постійно питають: Інна, чому «Ведмідь» – це комедія?
все ж таки комедія.
Як це може бути? Там просто ти riдаєш або настільки тривожишся більше, ніж смієшся. Є такий момент, що серіали можуть подаватись в різні номінації, там є певні правила, але якщо серіал розуміє, що він не може виграти в драматичному серіалі, і в нього є елементи комедії, а там є елементи абсурдної комедії в цьому «Ведміді»,
Він йде.
Тобто вони трошки хитрять.
да, вони хитрять, і вони номінувались на найкращий Комедійний серіал, і будуть продовжувати це, поки не закінчиться серіал.
Угу.
Але в нас ще є третя така головна номінація – це міні-серіал.
І?
Чи дивились ви «Оленя»?
Так.
Дивились на Нетфліксі?
Ну, не моє, якщо чесно, я дивився.
А ти додивився?
Ні, ну, перші дві серії. Да, о, оце мені подобається, коли.
О, це проблема.
Можете розмовляти, тому що ми ще не дивилися.
Це велика проблема цього серіалу.
Про хлопчика, у якого роги ростуть, він там щось.
А, ні, не то.
Ні?
Про стендап-коміка, якого переслідує жінка.
Значить, я не то дивився.
Він працює в барі, і він, починаючи стендап-комік, Річард Гатт, він сам, це реальна історія, яка відбувалася в його житті. Він сам написав п'єсу, і потім вони її екранізували.
Ні, це я не дивився.
Починається серіал з того, що його починає переслідувати жінка 40 років. Ось вона.
О!
Так.
Але потім, після четвертої серії, молю, не кидайте цей серіал на четвертій серії, все змінюється настільки, що от, правда, падає щелепа.
Це як по Стівену Кінгу, да?
Там просто на 360 градусів все повертається, і ти розумієш, що, о Боже, це геніально. І я впевнена, що «Оленя» забере за найкращий серіал, міні-серіал цього року, тому що на Нетфліксі.
Де його можна подивитись? На Нетфліксі.
Так.
Сьогодні буду дивитись. Ти так розповіла з такими очима, що я просто
Так, значить, перший Сьогун, Ведмідь і
Сьогун, да. І «Оленя».
Оленя.
Так.
Оленя. Добре.
до завтра що передивився.
Все, до завтра.
Слухай.
Щастячка, любові і
Да.
Ну і звісно, що там будуть номіновані різні стендап-шоу, які виходили на різних стрімінгах, але це частіше за все американські, да.
Ну, такое, да. Там американський гумор, його інколи буває важко зрозуміти, тому що вони живуть трошки в іншій системі координат.
Да.
І як завжди, на сам кінець, порадь нам, будь ласка, фільм якийсь, який вже там вийшов, да, дуже давно, але от ми ж, ну, можна недавно, так, щоб ми, да, роки 4, можна 15, щоб ми передивилися якийсь такий момент, який ми могли пропустити.
Да. Вийшов дуже давно. Роки 4 тому.
Кіно для всіх, давай так.
Що ти порадиш сьогодні ввечері нам всім подивитись?
Да. От так правильно.
Да. Давайте так. Давайте так. Я вам пораджу подивитись.
Крихітка на мільйон доларів.
Ні-ні, не слухай його.
Так, я пораджу передивитись. О, я знаю, я вам пораджу передивитись «Інтерстеллар».
Дякую. Все, у мене вже музика.
А чому? А чому? А чому ні? Люди забувають, наскільки масштабне і неймовірне це кіно.
Я, до речі,
Цей фільм.
Інтерстеллар.
сьогодні йду на класну подію, на композитора, який написав саундтрек до «Інтерстеллара».
Да. Ханс Циммер, да, це...
Вау, а це, до речі, знак.
Симфонічну історію, так.
Тому сьогодні я дивлюсь «Інтерстеллар».
Ну, це не він, це за мотив.
Так, так, за мотивами.
Да, за мотивом.
До речі, да.
Ксенія Мішина слухає «Інтерстеллар».
Да, до речі, на цій планеті Міллера там вже одна година
Угу.
За 7 років.
за 7 років.
Років, да.
Пройшло 9 років, і, значить, пройшло... Блін, я хотіла зараз...
Багато.
Ні, я просто рахувала.
Там ще...
А, ти рахував?
<laughs> Я в минулому році рахувала, мені було...
Сонечко, я знаю, що ти
Мені...
Це дуже-дуже багато, так.
гуманітарій, я теж дуже, да. Давай скажемо, багато.
Ану, скажіть.
А, одна хвилина, одна година, да?
15 тисяч років.
Да?
Да.
Ну все, ладно, не буду.
Іночка, ми взагалі дякуємо тобі, що ти завітала, і хочемо нагадати, що з нами була кінокритикиня <clears throat> Вибачаюсь, кінокритикиня Інна Гордєєва.
Багато років.
Інна, ми ще раз дякуємо тобі.
Дякую вам.
Ось за всі твої поради і взагалі те, що ти от приходиш до нас кожної п'ятниці і от радуєш такими речами.
Дякую. Дивіться хороше кіно. Дякую. Дивіться хороше кіно і будьте хорошими людьми.